Світлана Йовенко. І ті, кого біда поки що обминула. І ті, кого біда поки що обминула, знать пещена душа не мерла в жорнах літ. І ті, хто не ховав живцем своє минуле, кому нараз не мерк, не тьмаривсь білий світ, і ті, чиє єство, дрімотне чи захланне, в розбещеній нудьзі переситу й розваг, не їм почути біль бездомних серед лану, чи серце простягти до серця горопах, не їм сирітський плач душею прихистити, не їм журбу чужу у серце перелить. Так при чужім меду одним дане гостити, а іншим інший хист, чужим стражданням жить. Переможного миру вам!